Вітаю в ефірі новини на одинадцятому. Найголовніше за цей тиждень очима наших журналістів просто зараз. Терор хліборобів. Більш ніж половину врожаю через безкінечні атаки окупантів втратило одне із найбільших аграрних підприємств на межі Херсонської та Дніпропетровської областей. Торік, ще на початку вторгнення, окупанти підійшли занадто близько і буквально поливали вогнем аграріїв і їхні поля, доки З С У не погнали ворога. Про ціну українського хліба репортаж наших журналістів.
На агропідприємстві тракторист Сергій працює вже дванадцять років. Минулорічні жнива, каже, були надскладними. Саме під час збору врожаю росіяни вели найсильніші обстріли. Чоловік працював буквально під звуки вибухів.
Виходив із трактора і рядом до посадки підходив та й то перечікував, поки перестріляють. Та й далі опять працювали. Ну хто ж должен цим займатися, теж ж ми ж не підемо всі на фронт.
Під щільним вогнем аграрії працювали майже півроку. Відстань до загарбників була приблизно шість кілометрів. На території підприємства і досі знаходять шматки російського залізяччя.
Ну, такі, бачите, осколки були.
Від однієї з ворожих атак, розповідає різнороб Сергій, загинув його колега, а сам він отримав важкі поранення голови і тулуба. Два уламки з грудної клітини медики так і не змогли дістати.
Я знаходився возле зерноочисної машини, коли пройшов обстріл, почув вибух. Я одразу побіг у другий склад. Тоді забіг туди, приліг, коли почувствував, ну, в грудях запекло.
Від постійних обстрілів постраждали цехи, ангари з зерном, гараж вантажівок та заправна станція. Техніку вдалося вберегти, бо ховали її в степу. Так само з баків злили усе пальне, інакше б все навкруги могло злетіти у повітря.
Був такий сильний вибух, що е, осколки пробивали одночасно всі три цистерни. Е, Благодаря тому, що горючого було вивезене за пределы е, фірми, для того, щоб не захватили вороги, то не пройшло катастрофи.
Половина полів, а їх на Дніпропетровщині та Херсонщині десять тисяч гектарів, обстрілювалась чи була замінована. Десь не вдалося посіяти, а десь і зібрати врожай. Підприємство понесло мільйонні збитки, тому велику надію мають на цей рік.
На цей год, що буде, то в нас надії дуже хороші. Бо ми ще весною надіємося посіяти соняшник, е, просо, ну, деякі ще культури, то в нас всі поля будуть зайняті.
Наразі підприємство сіє сочевицю, хоча спеціалізується на озимих. Майже всі поля вже перевірили сапери, подекуди працювати і досі небезпечно. Та аграрії запевняють, робитимуть усе, аби українці не залишились без хліба. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Аби уникнути епідемії, довелось забити усе поголів'я. Епіцентр зараження африканською чумою свиней виявили в Орлівщині під Дніпром. Що приховали господарі і чому деяких загиблих тварин фахівцям довелось викопати та спалити у спеціально відведеному місці. Наш репортаж. Заборона на в'їзд та табличка про карантинне обмеження – це саме те домогосподарство в Орлівщині, де і виявили спалах африканської чуми свиней. Спершу захворіла одна тварина. Господарі відвезли її у ветклініку. Аналізи показали – у свині смертельно небезпечний вірус.
По інструкції треба забивати було тих живих свиней. Значить, ми їх умерщвили, і все це було вивезено в відведене місце, яке вказали наші фахівці. Значить, там їх спалили, тобто вирили яму, як положено.
Додатково з'ясувалось, ще п'ять свиней загинули від інфекції, а недбалі господарі приховали це від комісії. Як і те, що нишком поховали тварин у лісництві загального користування. Працівникам Держпродспоживслужби довелось їх викопати та утилізувати разом з іншими інфікованими тваринами. Така недбалість неабияк обурила місцевих жителів.
Всі осуждають, звісно, те, що він виліз, вивіз в ліс. Що вивіз в ліс туші свиней. Жалко худобу і людей, що планувала одне, вийшло друге, несерйозно вони до цього віднеслися.
Є у сусідів і своя версія про ймовірну причину спалаху інфекції.
Кажуть, що вони вроді би брали десь там відходи, це саме. А люди ж разні приїжджають, може, откуда завезли. А вони занесли собі і все.
Зіпсована їжа, ймовірно, і стала причиною інфікування. Спеціалісти ж наголошують, африканська чума свиней не є заразною для інших видів тварин та людей. Підхопити її можуть тільки свійські або дикі свині.
Вірус дуже опасний, він нічим не лічиться. Значить, но цей вірус, що відрадно, не передається ні людям, ні курям, ні другим худобам, нічого, нікому не передається.
Тому навіть сусіди, які живуть навпроти зони карантину, не панікують. Загрози.
Ну, нам, нам сказали немає, а ми ж.
Карантин навколо епіцентру спалаху діятиме сорок днів. Після фахівці мають вирішити, чи можуть господарі там знов розводити свиней.
Цей термін обумовлюється тим, щоб не допустити поширення інфекції. Встановлено зону карантину три кілометри, також зону спостереження один кілометр.
Фахівці також нагадують про обов'язок господарів повідомляти про випадки захворювання поголів'я відповідні служби, а також радять ознайомитись з правилами, яких необхідно дотримуватись. Перелік можна переглянути на сайті Держпродспоживслужби. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Напад на поїзд у Кам'янському. Там підлітки закидали камінням кабіну тепловоза, пробили лобове скло та ледь не вбили машиніста. Яке покарання тепер загрожує юним хуліганам? Наш репортаж про наслідки небезпечних розваг.
Увидел э, двух подростков. Ну, и они схватили камень и бросили мне в окно. И я уклонился, и камень попал э, в кабину, и стекло раз- было разбито стекло лобовое.
Пан Олександр згадує вечір, коли підлітки жбурнули камінням у вікно його тепловозу. Просто на ходу воно пробило лобове скло і ледь його не вбило. За одинадцять років роботи машиністом таке переживає вперше, але радіє, що моментально зреагував. Колеги машиніста і досі в шоці, кажуть, той дивом вцілів.
В этом, на этом месте за управлением он сидел. Камень попал вот в это лобовое стекло. Машинист успел отклониться, ну и камень залетел в кабину.
Заступник начальника депо каже, такі випадки не поодинокі, а вціліти після них, на жаль, щастить далеко не кожному машиністу.
Был случай, когда тоже такая шутка обошлась, машинисту посекло лицо этим самым, ну, немножко стеклами зацепило. Поэтому это такая, а глаза, а, ну, не дай бог.
Через пошкодження тепловоза залізниця понесла чималі збитки, коштовний ремонт та фактично заблокована на цей час робота. Але наслідки такого хуліганства можуть бути фатальними. Часто, кажуть залізничники, діти підкладають на колії сторонні предмети. Це може спровокувати справжню катастрофу. Потяг просто зійде з рейок.
Были уже неоднократно эти моменты на перегоне у нас. Мы обращались в полицию. Ну, я, я думаю, детство, что нечем заняться. А может быть, воспитание родителей такое.
Однак встановити особи хуліганів, кажуть, на залізниці майже нереально, але не цього разу. Неповнолітні нападники самі себе видали. У поліції кажуть, затримати підлітків вдалося завдяки відео, яке вони виклали в інтернет.
Зі всіма підлітками була проведена профілактична робота. На мати саме того хлопця, який це вчинив, було складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення.
За це хуліганство батькам юних порушників доведеться платити. Розмір штрафу має визначити суд. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Разом до перемоги боєць зібрав гроші на спецгвинтівку завдяки волонтерам та глядачам одинадцятого каналу. З місяць тому ми розповідали про збір на снайперську зброю для військовослужбовця. Необхідну суму вдалося швидко назбирати, а боєць вже тренується нищити окупантів. Як проходить підготовка, бачила наша знімальна група.
Глушник, сошки для прицілювання, приціл тепловізійний,
Військовослужбовець Іван демонструє гвинтівку, яку вдалося придбати за допомогою донатів. Місяць тому одинадцятий канал знімав сюжет про бійця, де він збирав на снайперську зброю, аби ще краще відстрілювати ворогів на фронті. Завдяки матеріалу, підтримці волонтерів та небайдужим телеглядачам все вдалося. За це військовий безмежно вдячний.
Рюгер триста восьмий калібр. Тобі ж, як мій інструктор зараз каже, що це добра зброя, до вісімсот метрів можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Сам чоловік служить в дев'яносто третій бригаді. На початку війни разом з побратимами воював проти загарбників на Харківському напрямку. Часом його підрозділ перекинули на Донеччину. Там зараз найтяжчі бої. Тож і була потреба в якіснішій зброї. Зараз Івана навчає досвідчений інструктор, військовий з позивним «Демон».
На озброєнні саме таких, наскільки мені відомо, масово немає, але калібр ходовий. Це натовський калібр сім шістдесят два на п'ятдесят один, у цивільному варіанті триста восьмий. Це те, на чому ми працюємо саме зараз.
Інструктор навчає Івана навичкам снайпінгу. Нам демонструють перший і головний етап інструктажу – це засоби маскування. Людське око добре розпізнає чорний колір і прямі лінії, тож максимально важливо щільно приховати саме ці зони.
Маскування снайпера має своєю метою розмити його силует. Спереду його майже не видно. Як почуваєшся?
Добре.
Добре почувається.
У такому положенні військовий може пролежати необмежену кількість часу. В середньому це чотири години. В складних бойових ситуаціях може знадобитись навіть доба і більше.
Завдання різні. У тебе може бути орієнтування, що там пройде колона у другій машині, там на пасажирському місці сидить важлива ціль. Ти маєш її ліквідувати. Лежиш, чекаєш, може проїхати, може не проїхати.
Щойно навчиться снайперській справі та відточить практику, Іван планує знову на фронт, де разом із побратимами виборюватиме українську перемогу. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. Саморобні піротехнічні пристрої, що демаскують ворога і рятують життя на передовій. Криворізькі велосипедисти відправляють на фронт десятки тисяч димових шашок та світлових пасток. Про тих, хто в тилу допомагає З С У обороняти свої позиції і нищити окупантів, наш сюжет.
Ось так українські військові тренуються нищити окупантів у димовій завісі. Такі шашки вже рік виготовляють волонтери з Кривого Рогу. Вироби інтенсивно димлять до двох хвилин.
Волонтери з Криворізького клубу велосипедистів розповідають, на початку війни мішали коктейлі Молотова. Коли потреба в них відпала, вирішили робити димовухи. Близько тижня працювали над власною рецептурою. В основі піротехнічна суміш та парафін, які заливають у тубуси.
Відважити парафін і суміш чітко по вагах, тобто це не робиться на, на глаз якось там. Бачите, ми контролюємо температуру. Вона має бути не занизька, тому що ми тоді не встигнемо перемішати, вона схопиться одразу суміш.
Сигнальний дим використовують для захисту від ворога. Він вже не раз рятував наших бійців.
І вони потрапили в засідку, їм вистачило двох шашок, щоб вийти просто з цієї засідки.
Також криворізькі волонтери виготовляють ось такі сигнальні розтяжки. Їх використовують наші бійці для захисту позицій від непомітного підходу ворожих Д Р Г. Встановлюється пристрій як звичайна розтяжка, тільки замість вибуху з неї виривається яскраве світло та густий білий дим.
Вони предназначені для сигналізування, що як хтось там ходить по позиціям поруч, вони починають яскраво горіти, днем дають дим, вночі дають світло яскраве, там в радіусі тридцять метрів можна книжку читати.
Місце, де ступив ворог, добре видно як вдень, так і вночі. А ще наші оборонці, розповідають волонтери, знайшли для сигнальних розтяжок й інше застосування.
Взагалі розвідники нам сказали, що вони нашими шашками спалюють орківську техніку. І це, знаєте, дома не сидиться, коли такі результати, ще більше мотивує.
За рік повномасштабної війни велоклуб, який очолює Денис, виготовив близько тридцяти тисяч димовух для військових. Працюють щодня. Шашки передають армійцям на всі ділянки фронту. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Кидався камінням у випадкових перехожих у Дніпрі біля одного з торгових центрів дев'ятнадцятирічний курсант університету внутрішніх справ власноруч затримав неадекватного нападника. Каже, ні секунди не сумнівався і миттю застосував навички, яким його навчили викладачі. Наша Альбіна Гриненко з подробицями.
Руку під себе! Руку під себе! Голову від мене!
Повалив на підлогу, зробив больовий прийом та дочекався підкріплення. Майбутній поліцейський Юлій навчається на другому курсі в університеті внутрішніх справ. У неділю ввечері йшов до своєї дівчини, аж раптом побачив неадеквата, який кидався на перехожого.
Я побачив це правопорушення на тому місці біля парковки. Чоловік з камінням неадекватно повів себе до перехожих і почав бігти. Коли я кричав «зупиніться», він пробіг через паркан, через багнюку, він, я його тут не спіймав.
Інцидент стався ось на цьому місці. Агресивний молодик взяв каміння та зненацька кинув його у випадкового перехожого, але промазав і поцілив у автівку, припарковану неподалік. На той момент тут було так само людно. Очевидці розповіли, хуліган був на підпитку або під наркотиками. Після затримання на місце підійшли потерпілі. Це п'ятдесятип'ятирічний чоловік та власник потрощеної автівки. Вони і викликали поліцію. Юлій каже, затриманий поводився вкрай агресивно. Він гучно лаявся та намагався накивати п'ятами.
В цей момент чоловік, як котрий лежав, почав е, штовхати його і почав вириватися. Я з- е, зорієнтувався, е, схо- схватив його ще більш е, контролюючим хватом е, і от, собственно, чекали приїзду поліції.
Дніпряни, які живуть у цьому районі, інцидентом шоковані.
І таких людей треба ізолювати від общества.
Глаза, нос, кадык, колени, пах. Да. Усиливаем хват, скручиваем кисть и делаем резкое движение с болевым контролем вниз.
Такі прийоми самооборони та затримання Юлій та його однокурсники вивчають вже понад півроку. Викладач з фізичної підготовки каже, діями студента повністю задоволений, бо той спрацював швидко та без зайвих вагань.
Задачу він виконав на сто відсотків, тому що саме основна наша задача – це вивчення прийомів затримання правопорушника. Він дуже вдало, швидко реалізував свої навики, які здобув під час виконання вправ в університеті, і швидко затримав його.
Хлопець каже, такий досвід в його житті вперше, але він точно допоможе в його майбутній роботі поліцейського.
Я одразу машинально почав бігти, кричати, щоб він зупинився, але він ніяк не реагував, тому прийшлося примінити засіб фізичної сили.
Лише від початку року патрульні опрацювали вже вісім розбоїв, а по гарячих слідах розкрили шість. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!